Вольф Мессінг, велика особистість радянської епохи, завжди викликав захоплення і повагу. Його здатність передбачати події, ясновидіння та неймовірна інтуїція були настільки сильними, що багато хто не сумнівався в його незвичайних силах. Проте наприкінці свого життя він став все більше замислюватися про майбутнє не лише своєї країни, а й усього світу. Він часто мовчав, а очі його ставали глибокими і неспокійними, неначе він бачив щось, що не дозволяло йому спокійно жити. Якось вночі, коли він сидів у своїй маленькій кімнаті і спостерігав за нічним небом, він звернувся до своєї близької людини так тихо, що ті слова майже розтанули у повітрі. "Україна змінить свої кордони в двадцять першому столітті», – почав він несподівано. Його голос був спокійний, але у ньому було щось незвичайне, тривожне. "Вона втратить Крим, східні і південні області будуть частиною іншого світу», – додав він з дивною впевненістю. Всі думали, що це просто чергове передчуття, однак сам Вольф Мессінг залишався переконаним у тому, що побачене ним не було випадковим. Його очі, які немов проникали в саму сутність світу, були сповнені передчуття наближення чогось страшного. І хоча його передбачення завжди були чіткими і точними, на цей раз він говорив зовсім іншим тоном, без сумнівів і вагань. "Це станеться раніше, ніж ви думаєте», – додав він, дивлячись у темряву. Його слова залишилися важким тягарем на серці того, хто чув ці речі. В той момент ніхто не міг передбачити, як саме буде реалізовано це передбачення. Здавалося, що це лише погляд у темну безодню, яка не мала жодних ознак майбутнього. Вольф Мессінг помер через кілька днів після цього спілкування, залишивши світу лише свої прогнози та здивування. Але найбільше вражало те, що його останні слова залишали відчуття, що щось велике має трапитися. Це було відчуття, яке не можна було знехтувати. Ті, хто був поруч з ним, мали важке серце від того, що це передбачення могло бути правдою, але з того часу, як він пішов, все це виглядало як пусте слово. Всі обставини, що почали розвиватися пізніше, здавались лише збігом, який був занадто несподіваним. Проте, через кілька років, коли ситуація в Україні стала напруженою, почали звучати тривожні сигнали. Спочатку з'явилася інформація про нестабільність в Криму, і поступово питання контролю над півостровом стало критичним. Тоді вже ніхто не сумнівався, що слова Мессінга мали своє значення.
Крим почав виявлятися у центрі політичних маніпуляцій, і всі були вражені тим, як швидко змінилося те, що здавалося незмінним. Всі ці події виглядали як пазл, який поступово складався, і здавалося, що це лише початок великих змін. Але жодна з цих подій не була для країни поодинокою. Поступово на сході та півдні України стало важко підтримувати контроль, і зміни, що спостерігалися, ставали дедалі помітнішими. Ті, хто згадував слова Вольфа Мессінга, більше не ставали скептиками. Вони почали бачити, як пророкування великих людей дійсно можуть збігатися з реальністю. Втрата Криму була лише початком того, що має статися. Вже тоді можна було побачити, як зміни у кордонах України стали неминучими. На сході і півдні країни почали відбуватися події, які, здавалося б, були передбачені задовго до того, як їх усвідомили більшість людей. У той час, коли відчуття кризових змін стало реальним, передбачення Вольфа Мессінга ще більше набуло сили. Україна, яка ще декілька років тому була єдиною і непорушною, тепер стикалася з серйозними викликами, яких, можливо, не могла передбачити навіть її найбільша політична еліта. Втрати на сході та півдні ставали дедалі очевиднішими. Мессінг з його унікальними здібностями, як і передбачав, вказував на те, що деякі частини країни вже не зможуть повернутися під контроль центральної влади. Те, що спочатку здавалося неможливим, поступово стало реальністю. Кожен крок, кожен злам в історії України здавався підтвердженням останніх слів провидця. Всього лише кілька років тому, коли Мессінг вчергове пророкував зміни, ніхто не міг уявити, що це насправді буде так. Час проходив, але передбачення продовжували викликати тривогу, і все більше людей згадували його попередження, коли кожен день приносив нові сюрпризи у політичну картину країни. Коли почалася анексія Криму, більшість людей, що згадували слова Мессінга, не могли повірити, що це насправді сталося. Вони згадували його передбачення, але спершу все виглядало настільки неймовірним, що, здавалось, неможливо було прийняти це як реальність. І все ж, з кожним днем ситуація ставала більш заплутаною і драматичною. Крим, який завжди був символом української цілісності, тепер опинився в руках іншої держави. Українці почали розуміти, що слова Вольфа Мессінга не були просто порожніми передбаченнями, а дійсно відображали те, що мало статися в майбутньому. І якщо Крим був лише початком, то тепер весь погляд був спрямований на інші регіони, особливо на схід та південь. Місто Донбас, яке довго було центром важкої індустрії, почало руйнуватися через внутрішній конфлікт.
Війна забрала багато життів, і з кожним роком події ставали все більш хаотичними. Лінія фронту, що розділяла Україну, ставала все більш чіткою. Люди в регіонах, що опинилися під контролем бойовиків, стали відчувати, що між ними і рештою країни виникло глибоке непорозуміння. Багато хто почав сумніватися, чи справді вони є частиною України, коли з кожним роком влада в Києві ставала все менш відчутною. Це було немов прогноза, яку Вольф Мессінг озвучив багато років тому, і яка тепер почала здійснюватися. Втрата південних територій теж стала неминучою. Південний схід України почав потрапляти під вплив зовнішніх сил, і напруга серед місцевого населення зростала. Все більше людей почали вимагати автономії, а деякі навіть відкрито зверталися за підтримкою до сусідніх країн. Місцева економіка в цих регіонах почала переживати важкі часи, а нестабільність в політичному житті тільки посилювала ситуацію. Весь цей час згадували слова Мессінга, але все ще було складно прийняти їх як реальність. Вони втратять ці землі, передбачав він, і здавалось, що з кожним роком його передбачення ставали все більш точними. Однією з найбільш серйозних змін, яку передбачав Мессінг, було те, як країни світу почали ставитися до України. Міжнародна політика не залишала місця для жодних ілюзій. З кожним роком західні держави відстоювали свої інтереси, а Україна опинилася між двома світами. Частина її території, де раніше панувала стабільність і мир, тепер ставала ареною для міжнародних суперечок. Це було не просто геополітичним зламом, це було те, чого Мессінг, мабуть, он так боївся. Його погляд на ці зміни був передбаченням того, що країна опиниться у розриві між великими силами. І навіть після анексії Криму та військових дій на Сході Україна не здалася. Її народ, що пережив так багато болю та страждань, не залишався пасивним. Проте політична та економічна криза залишала глибокі шрами на душі країни. Ось тут і виявилася ще одна частина передбачення Вольфа Мессінга. Україна залишиться, але зміниться її внутрішній склад, і зміни стануть частиною її боротьби. Ці слова, які коли-то здавалися тільки передчуттям, тепер почали набувати конкретного змісту. Українці намагалися знайти шлях до миру, але не могли знайти консенсусу. Те, що колись було єдністю, тепер стало розривом між людьми, між регіонами, між частинами країни. І хоча з кожним роком здавалося, що це лише непоправна криза, з'являлись нові голоси, які твердо стояли на позиціях єдності та незалежності. Система, що змінилася, все ще прагнула утримати країну разом, але коливання між традицією і новими реаліями ставали все сильнішими.
На Сході, де раніше був мир і стабільність, тепер панували нескінченні протистояння. Войовничі настрої були постійними, і населення перебувало в стані постійного стресу. Багато людей почали адаптуватися до нових умов, коли на Заході все ще прагнули зберегти єдність з іншими країнами. І хоч вогонь війни на Сході і Півдні повільно згасав, більшість експертів і політиків вважали, що не буде вже повернення до минулого, яке колись було таким стабільним. В кінці кінців, незважаючи на жахливі прогнози, Україна все ще існувала, хоч і в інших кордонах. Мессінг, хоча й давно покинув цей світ, залишався в пам'яті тих, хто згадував його пророчі слова. Передбачення, яке здавалося неможливим, стало частиною історії. І хоч країна втратила частину своїх територій, вона не втратила свою душу, свою ідентичність. Ті, хто залишався вірними, продовжували боротися за Україну в її новому вигляді. Мессінг говорив правду, зміни були неминучими, але люди не зламалися.